Полтавський художній музей "Галерея мистецтв" приймає виставку ляльки-мотанки. Експозицію приурочили до Дня Незалежності України. Захід є традиційним і проходить щороку.
Це колективна виставка. Багато дітей приймають участь. В минулому році це були і Зіньків, і Полтава, і студенти, і молодь. А цього року у нас задіяні майстри, це високоосвічені, це такі традиційні майстри наші.
Лялька-мотанка здавна вважається оберегом українського народу. Іграшка бере корені у часах прадавніх слов'ян. В основі ляльки – хрест як символ віри та миру, захисту від зла. На виставці представлено більше ста робіт. Серед авторів такі народні майстри, як Наталія Свиридюк, Лариса Пілюгіна та Ольга Кузьменко. Свої роботи презентувала сім'я Кив, які мають власний етногурт «Толока».
Лялька – це основа берегині, вона оберіг, вона створює затишок, і коли ти робиш ляльку, саме така енергія в неї втілюється.
А найменшій учасниці нещодавно виповнилося три роки. Яна разом із батьками виготовила мотанку під назвою «Господарочка».
Наша робота представлена от лялечка з перчиком, ми її назвали «Господарочка». А також віночки в цьому залі представлені, це ми родиною створювали. Тому, ну, ми говоримо, що експонати Яночка робила, але, звичайно, що ми ще маленькі, тому ми всією родиною вийшли до нашої річки в Полтаві, збирали різні квіточки, трави. Донечка з татом збирала трави, мама допомагала скручувати.
Виставка триватиме близько місяця у залі творчості імені Саші Путрі.